Сядь зручно або ляж, заплющ очі. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Дозволь собі розслабитися. Налаштуйся на внутрішню подорож у часі і просторі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло стає легшим. Відпускай напругу з кожною частиною тіла, від голови до кінчиків пальців на ногах. Зосередься на своєму диханні. Вдихаючи, відчувай спокій. Видихаючи, звільняйся від усіх турбот. Уяви, що навколо тебе з'являється тепле, захисне світло, яке огортає тебе. Це світло створює відчуття безпеки. Воно готує тебе до зустрічі з важливою постаттю. Уяви, що ти стоїш у місці, де зустріч з твоїм улюбленим героєм буде природньою. Можливо, це стародавній ліс, де дерева мовчазно зберігають мудрість віків, або це простір поруч з історичною будівлею, улюбленим місцем цієї постаті, цього героя. Запроси героя, до якого ти хочеш звернутися. Це може бути княгиня Ольга, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Леся Українка, Анна Київська або будь-який інший герой, чия мудрість і сила тобі близькі.
Дозволь своєму серцю відкритися для цього спілкування. Відчувай повагу і вдячність за можливість доторкнутися до його або її величі. Уяви, що герой підходить ближче, дивиться тобі в очі з теплом і розумінням. Відчуй, як його чи її присутність наповнює тебе відчуттям сили, надійності і внутрішнього спокою. Подумки звернися до героя, висловлюючи своє питання або розповідаючи про те, що тебе турбує. Дозволь собі бути відкритим і щирим. Уяви, що герой простягає тобі руку або ділиться з тобою своїми словами, дає тобі пораду або відповідь. Слухай і відчувай усе, що приходить у відповідь. Не сумнівайся у своїх враженнях. Відчуй, як сила і мудрість героя передаються тобі. Уяви, що ці якості, як світло, наповнюють тебе, проникають в кожну клітинку твого тіла. Зосередься на відчуттях, на усвідомленні того, що ти теж здатний на величні вчинки, що в тобі є внутрішня сила і мудрість, подібна до цієї величної постаті.
Дозволь цьому герою стати частиною тебе. Запам'ятай відчуття єднання з героєм. Подякуй герою за його присутність, за підтримку і натхнення. Відчуй глибоку вдячність за час, приділений тобі, і можливість з'єднатися з ним або з нею. Уяви, як постать героя повільно зникає, але його сила, його мудрість залишаються з тобою, наповнюють твоє серце і свідомість. Повільно перенеси свою увагу назад, у теперішній момент. Відчуй своє тіло, відчуй той простір, у якому ти знаходишся. Почни рухати пальцями ніг і рук, поступово повертаючись до реальності. Відчуй силу, яку ти отримав, і знай, що ти можеш звертатися до цієї мудрості щоразу, коли тобі це буде необхідно. Зроби останній глибокий вдих і видих, а потім поступово розплющуй очі, відчуваючи єднання з історією, натхненням та відчуттям впевненості. Обіймаю тебе.